З нового року правила обміну валюти в Україні знову змінилися. Життєві поради з'ясовували, які ж тепер потрібні документи для купівлі-продажу іноземних грошей.
Українці до цього вже звикли. Щоб обміняти валюту, потрібен
Паспорт, делают с него ксерокопию.
Паспорт і тільки паспорт.
А от і ні. Мало хто знає, у січні почав діяти закон про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України. Відтак вже більше місяця обміняти валюту можна не лише за внутрішнім паспортом. Перелік документів розширили до п'ятнадцяти. Від загранпаспорту і звичайних водійських прав до більш екзотичних, таких як посвідчення біженця або картка мігранта. У банках про це нововведення добре знають.
Так, дійсно, якщо раніше у нас документ, що посвідчує особу, визначався тільки паспорт та паспорт для виїзду громадянина за кордон, то на сьогоднішній день цей перелік документів, які посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус, дещо розширений.
Ми вирішили провести власний експеримент. Центр Києва. Зараз ми спробуємо купити валюту тільки з водійськими правами, без паспорту. Девушка, добрый день. А десять долларов можно у вас купить? Какой документ нужен? А права водительские? Так сказали, что с Нового года можно уже водительские права. Но мне в банке говорили, что можно.
Знаю, можно, можно, нам нельзя.
Вам нельзя, да? Хорошо, извините. Что ж, с водительскими правами купить доллары невозможно. Тож на закон заплющують очі навіть у центрі столиці. Що ж тоді казати про регіони? Натомість юристи радять не залишати такі випадки безкарними.
Обращение в эн бэ у поможет устранить это нарушение. Законодательство предусматривает, что у гражданина по уважительным причинам может при себе не быть паспорта. У него может быть только иной документ, и на основании документа он должен получать возможность осуществлять абсолютно все операции, а, вот, м, к- которые необходимы ему для проживания в Украине.
У Національний банк можна звернутися письмово або зателефонувати на гарячу лінію. Якщо ж вам треба терміново поміняти валюту, звертайтесь у банківські відділення. Однак зверніть увагу, згідно роз'яснень Нацбанку, зі студентським або пенсійним посвідченням купити або продати валюту не можна. До речі, таке спрощення правил обміну стосується лише сум, менших за п'ятдесят тисяч гривень. Якщо вам потрібно обміняти більше, у вас обов'язково вимагатимуть паспорт із пропискою та ідентифікаційний код.